Мікрорайон Бобровиця – один з найбільш постраждалих в Чернігові внаслідок російського вторгнення. На цьому місці був шафовий газорегулюючий пункт, який розподіляв газ до осель жителів Бобровиці. В березні під час безперервних обстрілів та бомбардувань росіяни знищили його вщент. Лишилася лише купка металевих уламків. Щойно українські військові вибили звідси ворожу армію, газовики провели екстрені роботи, щоб повернути газ у вцілілі домівки. Нині ж фахівці Чернігівгазу встановлюють новий Ш Г Р П.
До цього часу газ був пущений в аварійному режимі, було закільцьовано газопроводи, а на даний момент ми вже якби встановлюємо нову шафу і мешканці будуть безперебійно отримувати природний газ.
Зараз нові, нова, нова шкафна встановлюється. Зараз дуже краще буде газити людям. Задоволення, звісно, велике, що в людей хоча б газ є.
Ш Г Р П – це шафові газорегулюючі пункти, від яких залежить безперебійність та безаварійність доставки газу споживачам. Оскільки всі побутові газові прилади працюють на низькому тиску, його потрібно подавати в оселі на цьому рівні із загальної мережі, у якій високий тиск. Таке регулювання і проводиться за допомогою Ш Г Р П. Аби не допустити можливих стрибків газу перед подачею споживачам, Ш Г Р П оснащують запобіжними клапанами, автоматикою безпеки. Крім того, у них газ проходить очистку від механічних частинок за допомогою фільтрів. Шафовий пункт, який тут встановлюють, виготовлений на українському заводі R G C Production. Він укомплектований деталями європейського виробництва, зокрема італійськими регуляторами П'єтро Фіорентіні, і не поступається найкращим світовим зразкам газового обладнання, каже головний інженер Чернігівгазу Володимир Міщенко. З його слів, саме завдяки технологічним рішенням, використаним у цих шафових пунктах, вдавалося підтримувати стабільний розподіл газу під час бойових дій.
Це Ш Г Р П, воно встановлено у районі, який підпав під обстріли. Попри все, е, даний Ш Г Р П жодного разу не відключився. Тому що на даному Ш Г Р П встановлене обладнання сучасного е, європейського зразка. І дане Ш Г Р П пристосовано до роботи в несприятливих умовах. Встановлені регулятори непрямої дії, де задаючим е, механізмом є пілот. Е, І тому у споживачів е, постійно стабільний тиск. І також ті Ш Г Р П е, мають е, перевагу, е, якщо змінюється вхідний тиск, вихідний тиск е, ста- бу- постійно стабільний і не змінюється.
Натомість, пояснює Володимир Міщенко, регулятори старих Ш Г Р П – це регулятори прямої дії, задатчиком яких є налаштована пружина. Під час значних вібрацій в навколишньому середовищі, як от від руху важкої техніки чи вибухових хвиль, може підніматися тиск, а Ш Г Р П, як наслідок, відключатися.
Ш Г Р П старого зразка мають е, ще один недолік. Е, Якщо змінюється вхідний тиск, змінюється і вихідний тиск. Відбувається коливання вихідного тиску, і користувачі отримують то більше, то менший тиск.
Протягом кількох останніх років газовики замінюють старі Ш Г Р П по всій області. Цьогоріч фахівці Чернігівгазу встановлюють сімдесят нових шафових пунктів, шістнадцять замість зруйнованих, а п'ятдесят чотири в рамках програми розвитку мереж. Ці та інші роботи з модернізації мереж, ремонти і підготовка до опалювального сезону здійснюються за рахунок коштів, які споживачі сплачують за розподіл газу.